Так, це другий ніж від Андрія Соломона приїхав на тест. Тоже гарний ножичок. Зараз розчехлимо його. Ось така краса у нас всередині. Тоже карбончик. Тільки тут S90V. Тоже шикарнюча сталючка. Ой, цей взагалі сидить у мене. Ну, той для більш силової роботи. Цей і для силової, і для вправної роботи. Ой, класний. Тоже гарний. Тут типа галтовочки чи щось таке зроблено. Тоже пляшечка на ручці. На руків'ї класно зроблено. Супер, супер. От подобаються мені такі ножі. Так що цей вроді не продається, хоча завжди можна обсудити. Так що подивимось на третій ніж в наступному відео.